Хей, хоу, народ, усім привіт! Сьогодні поговоримо про таку цікаву тему. Чому, в принципі, ось ця задумка cuaet не вдалась для Канади? Тобто вони не отримали те, чого хотіли. Все дуже просто, факти, цифри і, на жаль, це правда. Тобто уряд Канади розраховував зовсім на інше, а отримав не те, що хотів. Ось таке ось. Поставили вподобайку, підписались на канал і погнали! І так, давайте почнемо з того, що таке cuaet. Можливо, хтось не розуміє, але це виняткова була програма, ну і ще є, яка закінчиться навесні 24-го з її всіми плюшками від уряду Канади, де ви отримували work permit на 3 роки, візу до кінця дії паспорта по початку, багато хто отримав на 10 років, багато хто до терміну закінчення свого біометричного. І такого уряд Канади не робив для нікого. Тобто ви приїжджаєте, ви отримуєте грошову допомогу, відкритий work permit, де хочете, йдіть працюйте, грошова допомога, багато всякої різної іншої допомоги, во всіх аспектах життєвих допомагали, майже всюди, в всіх провінціях Канади. І Канада розраховувала отримати дуже багато, дуже багато робочої сили, і в першу чергу робочої сили в сферах не найкращих, таких як, ну, самих простих, тобто це готельний бізнес, це будівельний бізнес, ну, низькокваліфіковану робочу силу, щоб заповнити ось цей провал в цих сферах, в цих робочих місцях. Ну, а почнемо з цифр. Дивіться, ось тут, ну, зараз я завжди все вставлю. В Канаду в'їхало всього лише 172 тисячі людей за рік по cuaet, з яких вже 30% повернулись в Європу. 30% від 172 тисяч – це 45 тисяч. Ну, приблизно, давайте будемо говорити. Понятно, що більше, там майже 50 буде. Але давайте говорити 45, грубо. 45 тисяч 172 вже вернулись, хто в Європу, хто в Україну, хто куди. Просто поїхало геть з Канади в іншу країну. Багато хто в Америку поїхав. Тобто лишилось вже всього лиш 125 тисяч, так? Подалось на cuaet на даний момент 1 200 000 майже людей. Отримало approved, тобто схвалено cuaet, 860 тисяч українців. Тобто, якщо у вас немає ніяких проблем з математикою, ви порахували, то ви розумієте, що це просто мізерний відсоток, який зараз є в Канаді від того, скільки людей отримало cuaet. Тобто в Канаді ми зараз маємо 125 тисяч українців, які по cuaet залишились саме в Канаді, від 86 тисяч апрувнутих, що дорівнює просто мізерним цифрам там в районі 30%.
Ну, це просто жесть. Навіть не 30, 25, 25%. Ну, це просто жесть. Ну, типу, ви думаєте, уряд Канади на це розраховував, коли цю програму робив? Так, це було під знаком допомоги. Звісно, бо допомога також мала роль в цьому. Але уряд Канади не думав, що він дуже, в принципі, неприскіпливо офіцери спочатку перевіряли всі заявки, допоки перші хвилі українців не приїхали і не почались деякі проблеми з деким. Тобто вони розраховували мінімум за рік отримати 500 тисяч. І це плани уряду були, і це можна, ну, якби почитати, що говорилось. Вони планували отримати 500 тисяч українців за рік по cuaet. Вони апрувнули, в принципі, за перший рік вони десь так і апрувнули, навіть трошки більше 500 тисяч, мабуть, якщо ми беремо рік програми, який прийшов навесні. Тобто колосально прогадав уряд Канади з цим.
Друзі, хвилинка реклами. Хтось вже знає, хтось ні. У мене є свій магазин, в якому ви можете знайти класні речі на українську тематику. Тут є худі, футболки, жіночі, чоловічі, унісекс. Тобто ви можете зайти на сайт, який є в описі каналу, ссылка пряма, також вмонтований в мій YouTube канал сам магазин Store, це ви бачите. Також, крім того всього, ви тут можете знайти різні арти, аксесуари, коротше, вибір зараз є, діє знижка, так що залітайте, кому цікаво, дивіться асортимент, він буде збільшуватись. І я впевнений, кожен з вас знайде щось для себе, а головне 30% прибутку йде на ЗСУ. Так що залітайте, дивіться, а ми продовжуємо.
Багато українців просто приїжджало, забирало допомогу, виїжджало, приїжджало, забирало допомогу, кредитки, їхало. Хтось зараз взагалі Канада як трамплін, щоб попасти в Америку по U4U, і таких дуже багато. З Галіфаксу я знаю людей, які вже в Америці живуть, хто де, ну блін. Це дуже цікаво, уряд Канади на це не розраховував, уряд Канади розраховував, що це буде якби як зі всіма, як з азіатами, як з індусами. Індуси зараз в пріоритеті в уряду Канади, для них нові програми і все по-спрощеному, тому що вони приїжджають і залишаються. Ось так. Тому уряд Канади більше таких програм не буде робити. Як, ну, це безпрецедентний виняток. Для українців більше подобних програм не буде в ближайші, ну, там, років 10 це мінімум. Та й взагалі, я думаю, більше таких програм уряд Канади не буде робити в ближайшому майбутньому, тому що це... Вони побачили, наскільки вони прогадали, вони побачили, наскільки це для них неефективно. А ми зараз говоримо саме про ефективність, тому що кожна країна, а особливо Канада, яка має другу територію по величині в світі, і їй нехватка людей іменно в малих провінціях, і їм треба заповняти малі провінції, дуже багато іммігрантів все рівно їдуть ті самі Торонто, Ванкувери, Оттави чомусь, я не розумію, чому все рівно. І їм треба заповняти бреші в низькокваліфікованих професіях, вони не можуть. Також в них є проблеми з висококваліфікованими професіями, але в них тут зарплата менша, ніж в тій самій Америці, тому багато людей їдуть в Америку. Ну, тобто ось така проблема уряду Канади сталася з cuaet, тому в українцях уряд Канади розчарувався, повторюсь. На даний момент по cuaet залишилось в Канаді 125 тисяч з 860, яким уряд Канади дав дозвіл. Так, ви можете писати в коментах, бо мені вже писали, ось жінки, матері чекають на кінець війни, щоб виїхати зі своїми чоловіками і сім'ями. Так, такий процент є, але це дуже маленький раз. По-друге, коли закінчиться війна, ми не знаємо. Третє, коли війна закінчиться, хтось з них все рівно вирішить залишитися в Україні, хтось, можливо, вирішить приїхати в Європу, не всі поїдуть в Канаду. Три, це факт, так буде. Тобто, ну, це дуже маленький процент тих, хто приїде після війни. А ми не знаємо, коли війна закінчиться. І cuaet, саме плюшки по cuaet закінчуються навесні 24-го. Тобто, тому що уряд Канади зрозумів, що, ну, окей, ми прогадали, немає сенсу робити це надовго. Ну, тому, друзі, ось так. Просто дуже багато людей заблуждаються. Заблуждаються, що cuaet прям дуже-дуже-дуже-дуже класна і кайфова програма, і всі довольні. Ні, так нема. Уряд Канади взагалі від неї недовольний. <laughs> Скажімо так. Тому побачимо, що буде далі. На даний момент ситуація така, і це дуже цікаво, що буде далі, тому що, наприклад, ось та програма, яку анонсували, і яка у нас, виходить, на початку жовтня буде інформація офіційна з приводу піар. Тобто, якщо ви перша лінія родичів, брат, мама, тато, сестра, син, дочка, ви зможете отримати піар, якщо у вас хтось вже має піар з них в Канаді. Тобто, чисто формально, наприклад, якщо в мене є піар, я зможу привезти сестру, маму, тата вже з піаром. Тобто вони подадуться і при в'їзді в Канаду вже отримують піар. Це, звісно, також дуже круто, тому що це вже не cuaet, це вже піар, Permanent Resident, який вам дає навчання набагато дешевше, дає вам можливість купляти дома, де ви хочете, а не обмежує. Дуже багато плюшок додаткових. Тому побачимо, побачимо, але про це все в жовтні, коли буде офіційна інформація. Тому, друзі, ось так, пишіть в коменти, як вам взагалі така Система, те, що сталося, як ви бачите ось цю розбіжність в цифрах, що більше мільйона подалось, 860 тисяч на даний момент отримало дозвіл, і всього лиш в Канаді 125, повторюю, 125, тому що 172 чи там трьох, які в'їхали, багато вже вернулись в Європу, в Україну, і багато хто вже в Америці. По U4U в Америці вже більше 250, а може і 200, ну було вроді 250 людей. Тобто U4U вже опережає півтора рази cuaet по в'їзду. Ось такі от, друзі, справи, тому потиснули вподобайку, написали в комент, як ви, що ви про це думаєте. Ті, хто в Канаді більше року, пишіть. Ну, у мене було відео, я писав про свій рік, що стало, що змінилось. І що думаєте? Побачимось.